Порядок денний роботи медичної наради включене одне питання – підсумки роботи медичних закладів Тисменицького району за 2012 рік. Доповідав Ігор Волощук, заступник головного лікаря Лисецької центральної районної лікарні. Виступаючий почав з тих позитивів, що є в цій галузі в нашому районі.
Був Михайло Васильович на відкритті. На амбулаторію було закладено на ремонт і на придбання, до придбання необхідного обладнання інвентарю в районі 1 мільйона гривень. То було фінансування в основному наше, в основному районне. І велике, я рахую, що це є одно з більших досягнень, тому що амбулаторія зараз, яку ми зробили, є однією з найкращих, можна сказати, на Україні. Слідуюче питання, яке ми працювали за допомогою районної ради, за допомогою адміністрації нашої, вдалося нам зробити, перенести ФАП в селі Рошнів. Тобто у нас було старе приміщення, яке не відповідало тим вимогам. Зараз ми переїхали в нове приміщення. Знову ж таки, було залучено 23 тисячі гривень для того, щоб відкрити дане приміщення. От зараз ви бачите на слайдах, приміщення дійсно є по всіх стандартах, я не боюсь сказати, в цьому плані європейського, де всі кабінети відповідають згідно табелю оснащення. І, в принципі, туди приємно людям прийти і приємно нашим людям попрацювати. Так само було зроблено, мова йде про відкриття лікарських амбулаторій. Тобто зараз нам вдалося знову ж таки в тому році, наприкінці того року, відкрити лікарську амбулаторію на базі ФАПу у Старому Лисці. Зараз ми працюємо над дооснащенням, над покращенням матеріально-технічної бази, але знову ж таки це є великий крок вперед, тому що лікар є постійно присутній, причому не один, а два. Взяли нового завідуючого амбулаторію, нового доктора, так що, в принципі, робота пожвавилася, наскільки я чую відгуки від людей, люди задоволені тим, що відкрилася амбулаторія. І районної, в принципі, багато питань самим працівникам
Щодо негативів, відсутність рентгенапарату для міста Тисмениці, педіатричне відділення в Листі довести до ладу, медичні програми діють в районі, але чи достатньо коштів для реалізації цих медичних програм?
дали по тим стандартам, які зараз
Програми є, фінансування немає. Медицина має свої показники. 10-те місце район посідає по рейтингу позитиву. Ще один такий негатив – збільшилась смертність немовлят, хоча вини лікарів в цьому немає. Значно знизилась захворюваність на туберкульоз у порівнянні з минулим роком.
По такому, що у нас є, це в тому році саме рішення
В роботі медичної наради взяв участь Роман Мельник, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, який зробив зауваження виступаючому Ігору Волощуку за перенасичення виступу цифрами, які неможливо запам'ятати, адже ці цифри, відсотки – це люди, це життя людей.
ми районної влади, ми нього аналогічного.